А яку проблематику ви вважаєте найгострішою на місцевому рівні?
Я думаю, це як в Тернопільщині, так само і по всій Україні. Найгостріше – це перші рахунки на комунальні послуги, тому що все тягне одне, друге, третє. Навіть якщо ти е, мало користуєшся газом, то інші користуються газом. І це буде підняття цін як е, по опаленню власного житла, по гарячій воді, так само інші виробничі процеси затягнуться в більш дорожчі сегменти. Це комунальні послуги, в першу чергу бачу, велика проблематика. Це наші заробітні плати, які не поспівають і буквально тих ні п'ять, ні десять відсотків не доганяють цю потрійну інфляцію, яка в країні вже констатована, і не витримують вже ні одні секонд-хенди, і скільки можна ходити в одних тих самих мештах. Тобто нам треба реально думати про те, що треба витягувати із біди просте, звичайне населення. Хтось відмовив собі в якихось там продуктах харчування, хтось в одязі. Але ці питання є найболючіші і зараз будуть стояти найбільші і найкричучіші з першими рахунками, з першим настанням холодів. Безумовно, якщо не будуть вирішені теж процеси по реформам наших тих всіх гілок влади, про які ми говоримо, щоб було менше, щоб були коротші шляхи того, хто звертається по якусь послугу, називаємо її так, і кінцевого результату, тобто максимально короткі шляхи реалізації, тоді буде у нас і інвестор, тоді буде і життя в нашій області. Менше корупції, я казав, треба робити за рахунок припинення саме її породження, звідки вона народжується, в зародку її треба гасити. І це якраз ті проблеми, які перед нами стояли, стоять і будуть стояти.